Усім привіт! Сьогодні дванадцяте червня, ранок, у нас дощовий ранок. А у моєї мами, дивіться, який урожай огірків. Бачите? В мене в цьому році немає огірочків, садила, але щось не вийшли. А мама моя виростила. Бачите, які гарні огірки. Так що ми збираємо урожай. Йому вже десь тиждень так нормально. Оце приїхала до мами, думаю, хоч зніму, покажу вам, як треба огірки вирощувати. Ну, я все одно свої перепосіяла, вже відкритий ґрунт. Ті, що в горщички сіяла вдома в березні місяці, вони в мене щось не виросли. А ось які величезні, гляньте. Клас, супер. Дуже смачні, солоденькі домашні огірочки. Зараз позбираю. У мене було день народження. Я буду сьогодні в обідню перерву дівчатам своїм, коліжаночкам на офісі робити паті <laughs> в честь дня народження мого. І оце зараз ми з мамою збираємо огірочки. Будуть на святковому столі. Ось великий, да, такий величезний.
Так його.
Та ось його так
Зараз. Ні, ні, отак.
відкрутити можна. Ну, бери. Мама їх ножицями, так обережно з ними. Вони ж такі ніжні.
Ти що, здоровий.
Пішли огірки, бачите? Оце такий балаганчик.
Так, ну що, досить?
Та досить. Отакий урожай.
Вони були.
Тут була розсада, мені мама допомагала розсадою, бо в мене щось в цьому році не дуже така була розсада.
Кабачок.
Ромашки, маліна, ліщина, в сусідів петушки співають, картопелька цвіте, мами маленький, бачите, участочок. Ну, усе є, всього потрошечку, не так, як у нас просторі городи і великі Такі грядки вільні, помідори. Ось такі помідори скоро будуть. Трошки раніше, чим, бо в мами тут, бачите, так, ну, все настроєно, сусіди близько і якось тепліше, чим у нас. Вон які вже помідори. Я сьогодні купила на роботу помідори. Чері маленькі. Дівчатка на роботу буду пригощати. А мами вже ось скоро будуть. Ой, зараз вам покажу ще, які в мами тут маки, картопелька, бурячок, он, дивіться, який, морква. Зараз покажу вам кроликів маленьких. Ну, як маленьких, їм вже там по два місяці. Вони коли маленькі, дуже цікавенькі, гарнесенькі. Так, зараз зайдемо в сарайчик. Кролики. Трусь, трусь, привіт! Привіт, малючки! Дивіться, які лапончики! Та ви такі манюнькі! Бачите, які в нас манюнькі! Це в нас колись була кроліферма, міні така, і ще в тій кімнаті. Ось такі були в них домівочки, маточники. Де малючки? Поховались малючки. Ось такі малючки. І тут малючки сидять. Сови. Малючки. Малючки, малючки, привіт! Привіт, малючки! А тут мамка їхня. Бачите, які лапусики. Привіт! Привіт! Вони мене не знають. Я рідко буваю, да? Скажи, я тебе не знаю. Хто тут у нас сидить? Що це за кролики? Маленькі кролики. Ой, такі малючки. Бачите, які малючки. І тут ще теж були. Зараз тут хлам. Ой, що тут. Покажу своєму чоловікові. Це він тут робив ці кліточки, домівочки. Були такі в нас кролики. Всі тут були, ці домівочки, всі клітки були зайняті, сиділи, кролики жили. Було багато в нас. Да, було багато таких, як ви, малючків. Колись було таке. Все, до побачення, малявки. До побачення. До побачення. Які ви хороші.
Оце такий городик у моєї мами. Ще в неї собаки є, зараз вам покажу собак. Вона в мене волонтер, так сказати, по душі. Не по професії, а по душі. Так.
Угу.
Хто тут у нас?
Вот уже молочный огурчик.
Злата, да. Ой, це не Злата, це Жужа.
Жужа.
Злата десь забігла. А ось приблудний, може комусь треба пес. Здоровий. Любить цілуватися. Любе. Ой, ой, ой. Отакий. Отакий пес.
Угу.
Отакий пес. Не подобається, що його закрили в вольєр. Ой, все, у нас дощик. Всім гарного дня. Гарного початку тижня. Сьогодні понеділок. Всім успішного тижня. І гарного дня. До побачення.